Обласному центрі відбувся п'ятий щорічний освітній форум дві тисячі двадцять п'ять. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про головне, тож до подробиць. У Гатнівській громаді на Київщині офіційно відкрили Національне військове меморіальне кладовище. Сьогодні відбулися перші почесні поховання невідомих захисників. У церемонії взяв участь президент Володимир Зеленський. Наступне поховання заплановане вже на тридцяте серпня. На території Національного військового меморіального кладовища уже облаштовано шість тисяч місць для поховань, зведено два колумбарії, парковку та під'їзну дорогу. Загалом комплекс розрахований на сто двадцять – сто тридцять тисяч поховань. Нічний гуркіт у Криму. У ніч на двадцять восьме серпня спецпризначенці Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили ворожу дороговартісну ціль – російський радіолокаційний комплекс зі складу З Р К С чотириста «Тріумф». Демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває, зазначили у Головному управлінні розвідки. Волочиська громада у скорботі. двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у лікарні перестало битися серце захисника Сергія Михайловича Чорновола. Чорноволова, перепрошую, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, жителя села Ріпна. Із дві тисячі чотирнадцятого року воїн став на захист України, служив за контрактом у лавах Збройних сил України, проходив службу в Черкасах та Волочиську, брав участь у проведенні антитерористичної операції. З дві тисячі двадцять п'ятого року він продовжив свій шлях у Національній гвардії України, демонструючи мужність, відданість та справжню любов до батьківщини. У нього залишилися батьки, брат і сестра, щире співчуття рідним, вічна пам'ять і слава захиснику. На Хмельниччині припинено діяльність нелегального каналу переправлення військовозобов'язаних через кордон. Обласна прокуратура повідомила про підозру двом чоловікам. Слідством встановлено, що п'ятдесятишестирічний чоловік у приміщенні салону краси встановив обладнання, за допомогою якого фальсифікував пенсійні посвідчення та інші офіційні документи, які надавали право виїзду. Його спільник шукав охочих виїхати із країни та пояснював, як діяти при перетині кордону. Чоловікам загрожує до дев'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Клієнта, який скористався послугами підприємливих організаторів, затримали під час спроби перетину кордону. Також у межах кримінального провадження провели обшуки на місцях проживання, реєстрації та у транспортних засобах фігурантів на території Хмельницької та Вінницької областей. Слідчі дії наразі тривають.
У Хмельницькому відбувся п'ятий щорічний освітній форум двадцять двадцять п'ять. Міський голова Олександр Симчишин у своєму дописі на Фейсбук зазначив, що говорили не лише про виклики, але й про досягнення учнів, яких і відзначили матеріальними заохоченнями. Отже, двадцять сім випускників здобули максимальні двісті балів на ен ем те, тож кожен із них отримав по десять тисяч гривень. Два випускники вибороли чотириста балів, винагорода їх склала двадцять тисяч гривень. тридцять шість педагогів отримали щомісячну стипендію у розмірі п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати. І з наступного року, зазначив Олександр Симчишин, премію підвищать до рівня ста відсотків мінімальної зарплати. З першого вересня стартують і муніципальні доплати для частини працівників шкіл та дозвілля від тисячі трьохсот до двох тисяч шестисот гривень щомісяця. Також мер міста відзначив тридцять два учнів, і це переможці всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Тож з вересня вони отримуватимуть стипендії, це п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму. І з наступного року стипендія зросте щонайменше вдвічі. У Хмельницькому змінили організацію дорожнього руху на вулиці Кам'янецькій на ділянці від регульованого пішохідного переходу, що в районі зупинки громадського транспорту «Ощадбанк» до вулиці Героїв Маріуполя. Про це повідомили у міській раді. Зважте, що на ділянці від цього переходу до вулиці Проскурівського підпілля для покращення пропускної спроможності запроваджено додаткову смугу для руху прямо, а на всій ділянці крайню праву смугу визначено як смугу для руху громадського транспорту. Четвертий автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід в неділю тридцять першого серпня. Місце збору автівок – це майданчик поблизу розважального центру «Дитяче горище», що на проспекті Миру. Збір машин розпочнеться об одинадцятій, стартуватиме колона о дванадцятій, фініш на Майдані Незалежності. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google форму. Посилання на неї розміщене на сторінках у соціальних мережах громадської організації «Терниста дорога». Долучаємося до подібних заходів, аби подякувати нашим воїнам за захист та вкотре засвідчити, що на повернення кожного та кожної чекають. Слава нашим захисникам!